Жага легких грошей згубила трьох прикордонників. Службовці, які намагались допомогти порушникам незаконно перетнути державний рубіж за винагороду, судитимуть. Про найпоширеніші спроби підкупу на кордоні з Молдовою та Румунією розповів начальник відділення запобігання та виявлення корупції Чернівецького прикордонного загону Максим Трофимович. Подробиці в сюжеті.
Контрабанда, проблеми з документами та втеча з країни.
Офіцери управління прикордонного загону року мав місце факт.
Незаконні схеми – темна сторона прикордоння. За вирішення власних проблем порушники пропонують охоронцям рубежу від двохсот гривень до двадцяти тисяч євро.
Однак законно видані і ну, це хлопці, які досить малий досвід роботи, і вони різні, різні суми новому.
Цього року на лінії розмежування України з Молдовою та Румунією вже фіксували випадки підкупу службовців, каже начальник відділення запобігання та виявлення корупції Чернівецького прикордонного загону Максим Трофимович.
Доводив випадки, які мали місце в минулому, так і інших регіональних управлінь. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося п'ятнадцять випадків відмов від неправомірної вигоди загальним розміром на суму більше ста тридцяти чотирьох тисяч гривень. Військовослужбовці були заохочені на суму чотирнадцять тисяч гривень. Це також свідчить про стійку позитивну динаміку.
Тенденція залишається незмінною, розповідає Максим Трофимович, адже впродовж минулого року у прикордонні зафіксували тридцять сім таких спроб.
В нормах закону і щоденно до TikTok і інші, тобто кожен ділиться своїм досвідом, до тебе звертається з проханням про здійснення.
Коштами вирішити питання найчастіше намагались чоловіки призовного віку.
Немає юридичної особи, немає. У зв'язку з введенням воєнного стану це більше стосується протиправна діяльність, пов'язана з переміщенням громадян України, чоловіки, чоловіків категорії вісімнадцять шістдесят, які десь намагаються будь-якими способами залишити межі території України і ну, перетнути кордон незаконним способом. Це може бути як і ділянка, як і ділянка зеленого кордону, що є найбільш актуальним на даному, на даний час. Так само це можливо з використанням пунктів пропуску Чернівецького прикордонного загону, так і інших регіональних офіцери управління прикордонного загону.
Проте іноді кругленька сума затьмарює совість прикордонників, продовжує службовець.
В цьому році у нас мали місце факти, три випадки наших військовослужбовців, які були втягнуті в протиправну діяльність. Два з них це було пов'язано з спробами незаконного переміщення через державний кордон України. Ну і третій також, в принципі, був пов'язаний, там певне було часткове, часткове сприяння в наданні інформації протиправним елементам про, скажімо так, наданні службової інформації.
Найбільша винагорода, за яку хотіли придбати перепустку за кордон – двадцять тисяч євро.
Легше працювати. В кого немає такого досвіду, треба вчити.
Затриманого на хабарі прикордонника зараз судять.
Це пропонувалося на ділянці кордону на перетин державного кордону заплановано було здійснити на відділі прикордонної служби Порубне. Цього хлопчину мало би це насторогти, ну, налякати і не діяти ніяким чином. Тобто він мусив би здійснити доповідь Е, здійснити доповідь негайно своєму безпосередньому керівнику, і все було б зовсім по-іншому.
Зокрема, військовослужбовець нагадує, анонімно повідомити про корупційні прояви на кордоні та припинити злочинну схему можна через єдиний портал повідомлень викривачів.
Року маємо такий показник вони в загонах. Тобто десь постійно проводиться законно видані і, ну, це хлопці, які досить малий досвід роботи, і вони.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.